Привіт, привіт, привіт! Як тебе звати?
Кирил.
Звідки б ти приїхав?
Е, від України.
Ти з України.
Молодец. Наш человек.
А в якому місті ти живеш? В якому місті?
Україна.
Це держава.
Це держава, а місто як називається?
Е,
Так, нічого не щипати там собі. Правильно. Скажи, будь ласка, а що ти любиш робити?
танцювати.
Ну, тоді давай танцюй. Ваші оплески, Кирило на сцені! Україна має талант! Оплески, оплески!
Ха-ха.
Лада седан! Баклажан! Лада седан! Баклажан! Лобовуха в хлам, таз сидит низко, корпус по асфальту, высекая искры, копы на хвосте, мы в зоне риска. Я вообще не местный, да и без прописки.
Ничего себе!
Ну а чё, красавчик, меня любит киски, сто одна роза, пополняю списки, о какая же, какие си... Слышь, дай-ка номерок быстро. Лада седан! Баклажан! Лада седан! Баклажан!
Оу!
Баклажан!
Что нам с тобой делать, чудик?
Хай танцює.
Забыл, забыл.
Лада седан!
Потихоньку вспоминает, по-моему.
Баклажан!
Красавчик! Респект!
Класс! Нам понравилось, как ты танцуешь. Такой веселый. Здорово получается.
Ти, чоловіче, коли виростеш, всі дівчата будуть твої. Правда чи ні? Артистичні рухи є, людей то цапає, мене так само, але ще, мені здається, чуть-чуть зарано. Як ти думаєш? Чи ти вже дорослий?
Ну, чуть-чуть.
Ну, чуть-чуть. Ще два роки, правда? Два роки, і ти будеш самий крутий пацан на Україні.
Я хочу, щоб ви ще раз подивилися на цього хлопчика. Перед вами стоїть переможець шоу «Україна має талант» дві тисячі двадцять третього року. Так, все, презентація Кирила відбулася. Іди до мами з папою, бо ти молодець.